Вже днями виходить для багатьох найочікуваніший фільм цього літа «Дедпул і Росомаха», і головну роль в існуванні цієї картини відіграв канадський актор, найгарячіший чоловік дві тисячі десятого року, власник цілого футбольного клубу та просто найбільша заноза в сідницях Кевіна Файгі Раян Рейнольдс. Я не буду брехати, що подивився усі фільми з Райаном, оскільки з урахуванням того, що світло є по три години на день, на це пішло б декілька місяців. У актора за тридцять років кар'єри назбиралось більше сорока фільмів. І в цьому відео я хотів би виділити п'ять його робіт, які тією чи іншою мірою можуть повністю описати акторський шлях довжиною в три десятиріччя. Не забуваємо про потужні лайки для підтримки цього каналу, які потихеньку допомагають йому рости. І можемо починати. З яким жанром у вас асоціюється Рейнольдс? Звісно, в нього є драматичні ролі, в яких він доводить, що не одними жартами може зацікавити глядачів, але все-таки на початку кар'єри він стійко асоціювався у більшості з прохідними комедіями, оцінки яких рідко перевищують шість. Йшов дві тисячі другий рік. Світ затамував подих в очікуванні сиквелів Гаррі Поттера та Володаря Перснів. Сем Реймі готується випустити першого Людину-павука, а Леонардо Ді Капріо все ніяк не може втекти від Тома Генкса. І серед всіх цих мастодонтів у прокат виходить ні на що не претендуюча комедія з нікому невідомим актором з п'ятимільйонним бюджетом «Король вечірок». Фільм розповідає про студента коледжу, який замість того, щоб закінчити навчання, тільки займався організацією вечірок, тусувався з друзями та робив жахливі речі. Але в один момент батько відмовляється платити за його навчання, яке затягнулося.
Я анулював переказ грошей за цей семестр. Вибач, синку, але приходить час, і ти розумієш, що інвестиції не приносять прибутку і від них краще відмовитись.
І Вен Вайлдер змушений розпочати думати про своє майбутнє. Даний фільм є представником цілої епохи комедій нульових, коли, здається, раз на декілька годин виходила нова частина «Американського пирога» або фільми, що намагались повторити його успіх на кшталт «Сусідки». Ще молодий та інколи зелений від алкоголю Райан відчуває себе у своїй тарілці та грає типового для себе персонажа, харизматичного довбня, який застряг десь у дитинстві і не бажає дорослішати. Весь фільм – це простий набір гегів, які змінюють один одного кожні декілька хвилин. І поступово з плином історії головний герой приймає той факт, що для свого життя треба ставати трішки серйозніше, і виходить на нудний шлях відповідальної людини. Ви можете відразу заперечити, Так це ж майже кожний персонаж, якого грає Рейнольдс. Чому цей фільм є перший у цьому списку? А тому, що на момент дві тисячі другого року ніякого типового образу Раяна, якого ми всі знаємо, ще не було. Далі ролі будуть змінюватись, ставати більш глибокими і грати там буде що. Але цей фільм став тим самим місцем, з якого кар'єра взагалі стартувала, та показала продюсерам, що поки цей канадський чолов'яга не постарішає, образ крутого хлопця в комедіях можна експлуатувати роками. Сам фільм має просто жахливі оцінки. Якщо глядачі ще витягують свій середній бал десь до шести з половиною, то якщо рахувати середній бал від критиків, фільм би залишився на другий рік навчання, як і головний герой фільму. Хоча, як відомо нам всім, двічники в школі можуть стати успішними бізнесменами в майбутньому. Так само і фільм при п'ятимільйонному бюджеті окупив його в сім разів, зібравши трохи більше ніж тридцять п'ять, та отримав навіть який-не-який культовий статус. Багато що про цей фільм говорить ставлення до нього самого виконавця головної ролі. За словами Раяна, він знявся у ньому для того, щоб просто заробити собі на проживання на початку кар'єри, і не сильно взагалі хотів переглядати його фінальну завершену версію. Якщо ви погано переносите туалетні вульгарні сракодупні жарти, то робіть як Раян і не дивіться його. Проте важко повірити, що вже можна таке говорити, але зануритись в комедію двадцятирічної давнини, яка займає своє місце серед комедій того часу, було як мінімум цікаво. Він не вивів Раяна на п'єдестал першості Голлівуду, але заклав фундамент чи навіть ґрунт для цього.
Якими парфумами ви користуєтеся, Доріс?
Від мене пахне котами.
Після «Короля вечірок» на Райана Рейнольдса звернули уваги продюсери та пропонували йому численні ролі у комедійних фільмах або навіть у третій частині «Блейда». Кар'єра Рейнольдса почала поступово йти вгору, і в дві тисячі дев'ятому році він зіграв свою головну роль життя, але у фільмі, про який ми поговоримо трохи згодом. А у тому ж дві тисячі дев'ятому він разом із Сандрою Буллок знявся в романтичній комедії «Освідчення». Давайте відразу закриємо чистокровну комедійну частину кар'єри актора цим фільмом. Чому я вибрав саме його? По-перше, в свій час його крутили на новому каналі десь разів п'ятсот за тиждень, тому, можливо, були і кращі кандидати, але просто моя ностальгія по тим минулим часам не дозволила цього. А по-друге, кар'єра Райана небагата на високооцінені фільми, а цей на ай ем ді бі так-то в десятку входить.
Про що він? Сандра Буллок грає типовий образ бізнес-леді кар'єристки Маргарет, в якої немає часу займатися такими дрібницями, як владнання справ зі своїми документами, щоб її не депортували з країни. В той час як Райан зображає простого офісного клерка, який працює на неї та разом з колегами вважає боса відьмою. І він би з легкістю увійшов в компанію до Джейсона Судейкіса в «Нестерпних босах». Але цим двом абсолютно різним людям, які при інших обставинах би обходили один одного десятою дорогою, необхідно буде доказувати всім, що вони щаслива, майже сімейна пара. Так, сюжет тут можна вмістити в півтори хвилини і, можливо, цього буде забагато. Проте, коли таким комедіям потрібна була закручена історія з неочікуваним фіналом. Головне – це хімія між головними персонажами, які повинні пройти стандартну арку від ненависті до кохання за півтори години. І Райан з Сандрою Буллок відмінно впорались з цим, та їх дует дійсно притягує і змушує посміхатись не тільки від жартів, а й просто від спільних сцен. Такого вдалося досягнути в тому числі у зв'язку з тим, що актори вже багато років були друзями та розважались на знімальному майданчику. Однак сцена, в якій акторам довелось бути оголеними, змусила їх неабияк ніяковати. Буллок розповідала, що у неї немає проблем з тим, щоб роздягнутись у кадрі. Цьому фільму потрібна була моя нагота, щоб бути смішною. Рейнольдс же додав, що, на щастя, ви там так довго і робите це так довго, що досить швидко позбавляєтесь від незручності і починаєте вести буденні звичайні розмови. Різниця лише в тому, що ви не носите штанів. Загалом фільм був чудово прийнятий глядачами та при бюджеті в сорок мільйонів зібрав вражаючі як для комедії триста сімнадцять та ввійшов в двадцятку найкасовіших фільмів дві тисячі дев'ятого року. І це попри те, що оцінки все-таки були посередніми і до сімочки ні на одному з ресурсів не дотягнули. Так, фільм не хапає зірок з неба, але, як і майже вся подальша кар'єра Рейнольдса, запропонує легку, ненав'язливу та кумедну історію, яка зможе розважити та розслабити вас. Так само, як і наш телеграм-канал, де можна прочитати новини кіно, подивитись всі трейлери, а ще я там пишу свої думки про фільми та серіали, які переглянув. Ласкаво просимо. А також, якщо вам подобаються наші відео, то можете підтримати нас спонсорством на Ютубі або на BuyMeACoffee. Усі посилання під відео і рухаємось далі.
Ви летите на Аляску на вікенд? Так.
Так, так. Ми летимо на Аляску. Аляска, ось звідки, ось звідки мій маленький Ендрю.
У кожного актора має бути момент падіння на дно, для того, щоб відштовхнутись від нього і або взлетіти та перевернути свою кар'єру, або впасти ще нижче і ніколи не підніматись. Для Райана цим моментом став вихід одного з найдорожчих фільмів дві тисячі одинадцятого року та надії Warner Brothers на свої супергеройські франшизи ще задовго до Зака Снайдера і його біблійських відсилок. «Зелений ліхтар» – це дуже визначне кіно, яке говорить про те, що екранізацію мальописів з крутими героями в безглуздих костюмах слід робити обережно, та спочатку добряче подумати, а чи потрібно взагалі це все. При виробництві цього кіно, напевно, на це всі забили і просто хотіли встигнути на гайп супергероїки, бо месники вже готувались заробляти свої мільярди через рік. Рейнольдс за сюжетом грає, як ми вже звикли, типового себе. Веселого телепня, якому довіряють випробування еф тридцять п'ять та крутих безпілотників. Краще б віддали їх нам. І ось такого відповідального чоловіка обирає всемогутнє кільце сили для того, щоб зробити з нього захисника планети від страшенного злого зла. У фільмі важко знайти позитивні сторони. Історія – це одне велике кліше, і, здається, в дитячому садочку, можливо, вигадали історію покраще. Всі діючі персонажі – це просто картонки, які відіграють свої ролі наставника, зрадника, лиходія, любовного інтересу, проміжного лиходія та масовки, яка слугуватиме демонстрацією сили зла. Здібності зеленого ліхтаря своєрідні та потребують уяви. Виходить кумедно, що головний герой демонструє їх хріново, оскільки уяви не було саме у режисера, сценариста та того, хто відповідав за постановку екшн-сцен. І Райан у всьому цьому загубився та не зміг витягнути своєю харизмою настільки безглузде дійство. Він намагався зіграти так, як вміє, але вже третій захід у фільмах по коміксах виявився не зовсім вдалим, хоча краще буде сказати катастрофічним. При двохсотмільйонному бюджеті фільм зміг зібрати лише близько двохсот дев'ятнадцяти, окупивши виробничий бюджет, але приніс збитків на сотню мільйонів, чим просто похоронив усі плани на сиквели. Середня оцінка у фільму лише завдяки метакритику залишилась на позначці п'ять, хоча для нього це може навіть трохи забагато. Напевно, для кар'єри Рейнольдса цей фільм мав лише дві гарні речі. Перша – це жарт у другому Дедпулі, пам'ятаю, як лахав з цього ще у кінотеатрах.
Господи, це прекрасно.
Не дякуй, Канадо.
Це коштувало багатомільйонного провалу та ризику зруйнувати кар'єру. А друга гарна річ – це щасливе життя зі своєю дружиною та колегою по фільму Блейк Лайвлі. Вони вже тринадцять років як одружені та мають чотирьох дітей. Але чи знали ви, що Рейнольдс до цього вже був одружений на дуже відомій актрисі? Давайте знову зробимо інтерактив. Минулого разу я запитав, якого одного персонажу з мультфільмів озвучила Кемерон Діас за свою кар'єру. І любителів Шрека знайшлось чимало. Всі правильні відповіді у вас на екранах. Сподіваюсь, нікого не загубив. Було вас дійсно багато. А цього разу пишіть у коментарях, з ким був одружений Раян Рейнольдс до Блейк Лайвлі. Усі правильні відповіді згадаю у наступному відео. Завершуючи з ліхтарем, якби на місці Райана опинився якийсь інший актор, я майже впевнений, що великих ролей йому б не давали ще довго. Репутація Райана насправді також зіпсувалась. Такі провали з резюме не викинеш, але він своєю роботою як до цього, так і після доводив, що хрест на ньому ставити точно не треба. І давайте вже переходити до дійсно сильних драматичних ролей актора, які хоронили його, але не в тому значенні. Невірно буде сказати, що Райан не може в драму. Він чудовий актор та багато разів це підтверджував. І взагалі-то комедію зіграти інколи буває набагато важче. Недарма є безліч випадків, коли всеціло комедійні актори зривали дах своїми перформансами в драмах, а от навпаки буває нечасто. Щодо Рейнольдса, то найбільше мене вразила його робота над фільмом «Похоронений заживо». Це дуже специфічне кіно, яке може відштовхнути від себе широку аудиторію. Фільм розповідає історію американця, який був викрадений терористами та, sorry за спойлери, закопаний у труну глибоко під землю з телефоном, запальничкою та ліхтариком. І тепер йому необхідно зробити все в дуже вузьких рамках як по часу, так і простору, щоб вибратись. Фільми такого жанру, де всі події розвиваються навколо одного персонажа, є надзвичайно важкими для акторів. Немає з ким взаємодіяти, нема кого, хто б підтримав тебе в кадрі. В таких сценах все залежить виключно від однієї людини, яка має на собі тягнути весь фільм уперед. Якщо на декілька хвилин глядачу набридне спостерігати за актором, то фільм можна рахувати провальним. І з такою складною задачею Раян Рейнольдс впорався на відмінно. Фільм було знято лише за сімнадцять днів, та майже всі його події розвиваються наодинці з Райаном. Він тут демонструє вищий пілотаж щодо акторської гри та показує такий спектр емоцій, що на фінальних титрах хочеться вийти на свіже повітря. А так як зараз спека на вулиці градусів так плюс-мінус мільярд, то зробити це буде важко.
Звісно, це не самий унікальний фільм. За головною ідеєю ця стрічка як мінімум схожа на фільм сто двадцять сім годин з Джеймсом Франко, який вийшов буквально у тому ж році. Однак атмосфера тут набагато похмуріша, і людям з клаустрофобією може бути дискомфортно. Рейнольдс сам заявляв, що під час зйомок страждав від неї, як і його персонаж. Труну, в якій він перебував, поступово заповнювали піском, тому його фактично поховали під час зйомок кульмінаційних моментів фільму. Райан описав останній день зйомок як не схожий ні на що, що я відчував у своєму житті, і я ніколи не хочу переживати це знову. На знімальному майданчику навіть чергували парамедики, щоб надавати допомогу актору у разі, якщо щось піде не так. На щастя, все пішло як треба. І при смішному бюджеті в два мільйони доларів фільм окупився в десять разів. Як для малобюджетного інді-фільму, це шикарний результат. Щодо оцінок, то це дивна річ, оскільки діапазон коливається від трохи менше шести до майже дев'ятки в залежності від ресурсу. На мою думку, це яскравий показник того, що фільм точно на любителя. Якщо вам подобаються такі камерні трилери, де все розвивається виключно на діалогах і саспенс нагнітається завдяки вмілої акторської гри, то рекомендую до перегляду. А для кар'єри Рейнольдса цей фільм став наче доказом самому собі, що він запросто може зіграти нетипову для себе роль та вийти за межі свого амплуа.
Я не знаю, куди ще телефонувати. Будь ласка. Будь ласка. Чорт! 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 Чорт, чорт, чорт!
Ну що ж, звісно ж, на даний момент головною роллю Рейнольдса у кіно з легкістю можна назвати Дедпула, якого він почав грати задовго до того, як його почали визнавати та любити фанати. Все розпочалось, як і прийнято спочатку. А точніше з фільму «Люди Ікс. Росомаха. Початок», який вийшов у дві тисячі дев'ятому році. Та якби не Темний Фенікс дві тисячі дев'ятнадцятого, то міг би запросто забирати статус найгіршого фільму про мутантів. Якщо опустити загальний сюжет, де все-таки Логан є головним персонажем фільму, Вейд Вілсон тут має стільки ж спільного з Дедпулом, як і Зелений ліхтар. Відповідальні за фільм люди відійшли від традиційного образу, наділили найманця купою незрозумілих суперздібностей, зашили рот та змусили виступати простою зброєю в руках злодіїв. Після такого дебюту не дивно, що Райан довгі роки промотував ідею нової появи Дедпула на екранах з правильним зображенням головної сторони персонажа, гумору та нескінченних ламань четвертої стіни.
Взагалі, перші ідеї зняти фільм про Дедпула виникли ще на початку двохтисячних років, коли виходили перші фільми про Людей Ікс. Якщо дуже коротко, усі розмови закінчувались нічим, а до купи проблем додались ще і юридичні між Марвел та студією двадцяте сторіччя Фокс, яким належали всі права на Людей Ікс та Дедпула. Рейнольдс був зацікавлений зіграти цього персонажа, та деякі продюсери були переконані, що він ідеально підходить. В дві тисячі п'ятому, коли розмову знову розпочались, Рейнольдс вхопився за цю можливість, однак з першого разу вийшло не дуже. Але після прем'єри «Росомахи» дехто в студії Fox все-таки схаменувся та прийняв рішення в дві тисячі десятому розпочати виробництво правильного Дедпула з тим же Рейнольдсом у головній ролі. А поки шукали сценаристів та режисера, Райан встиг провалитись зеленим ліхтарем та поставив під сумнів спроможність витягнути на собі супергеройський фільм. Fox не хотіли витрачати великі гроші на ризикований проєкт з рейтингом R і виділила Тіму Міллеру, який вже був закріплений режисером, невеликі гроші на створення пробних кадрів, які б демонстрували, про що взагалі буде цей фільм. Однак босів абсолютно не вразило те, що у підсумку вийшло у Міллера з Рейнольдсом. І Дедпул знову відправився на поличку колись потім. Але в дві тисячі чотирнадцятому році ці пробні кадри фільму були несподівано злиті в мережу та визвали маленький локальний фурор серед фанатів. Досі невідомо, хто стояв за цим зливом – Міллер, Рейнольдс чи хтось зі студії. Але ця випадковість, чи не зовсім, змусила ризикнути студію, виділити не гігантський, але нормальний бюджет в п'ятдесят вісім мільйонів та зняти таки головний фільм в кар'єрі Рейнольдса. Сказати, що це був успіх, це не сказати нічого. Незважаючи на слабкі сторони фільму, такі як простенький сюжет та посередній лиходій, а також нетиповий, ризикований рейтинг вісімнадцять плюс для супергеройського фільму, головний герой, його харизма та бажання Райана нарешті показати, на що він здатний, перекрили все. Актор доклав неймовірних зусиль для того, щоб цей фільм вийшов, та навіть відмовлявся від зарплатні, щоб оплатити роботу сценаристам, на яких вже просто не вистачало бюджету. Так чому ж це головний фільм Рейнольдса? Причина перша. В нього одні з найкращих оцінок в кар'єрі актора. Як критики, так і глядачі були у захваті від такого перевтілення Дедпула на великих екранах. Причина друга. Це найкасовіша франшиза актора. Перший фільм при скромному для супергеройського кіно бюджету зібрав майже вісімсот мільйонів у прокаті. Друга частина мала вдвічі більший бюджет і зібрала на декілька мільйонів більше. Причина третя. За цю роль він отримав свою першу номінацію на престижні премії. Причина четверта.
Взагалі, про що можна говорити, коли в часи найбільшого занепаду студії Марвел єдиною надією на відродження є фактично третя частина Дедпула, і всім відомо, хто відіграв в цьому одну з головних ролей.
Твою швайку! А я плиту вдома вимкнув.
В Дедпулі поєдналась вся кар'єра актора, яка розпочалась з трешових комедій, які трансформувались та залишили треш позаду, продовжилась не зовсім вдалими появами в фільмах по коміксах та пройшла через експериментальні ролі до всесвітнього визнання. І зараз ми знаходимось у точці, де найбільш очікуваний фільм, як мінімум літнього кіносезону, має в головній ролі канадського актора, найгарячішого чоловіка дві тисячі десятого року, власника цілого футбольного клубу та просто рятівника сідниць Кевіна Файгі Райана Рейнольдса.